А ми довго будемо мовчати, що приватні репетиторські уроки завжди були розкішшю. Колись навіть дуже заможні люди не могли собі дозволити вчителя. Це було символом статусу. Приватний вчитель завжди був елітою, і до них зверталися тільки ті, хто готовий був платити великі гроші за знання, за індивідуальність, за увагу і за те, щоб мати змогу похизуватися перед іншими вельможами. А тепер репетитори самі зруйнували цей статус. Демпінгують ринок і змагаються, у кого ж ціни дешевше і доступніше до людей. А люди шукають дешевше і дешевше. Хіба не так? Ну і наслідок, коли ми самі починаємо знецінювати свою працю, суспільство сприймає нас як другосортних, не як експертів, а як людей, які зобов'язані всіх вчити за копійки. Бо є ж певні обставини. Ну в країні таке твориться. В мене троє дітей, ви такі гроші гребете з людей. Ну як це витримати, скажіть? Бо репетиторство – це не халтурка, це повноцінна, адекватна робота. І поки ви не почнете її позиціонувати саме так, вас ніхто поважати не буде. Ви маєте почати робити це самостійно.